Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько вісімнадцяти населених пунктів Харківщини: Кругляківка, Красне, Козача Лопань, Вовчанськ, Нескучне та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Вовчанськ, Сеньківка, Табаївка, Берестове. О першій ночі у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу зруйновано приватне домоволодіння. Інформація щодо потерпілих не надходила. О п'ятнадцятій сорок п'ять у місті Вовчанськ ворожий еф пі ві-дрон влучив у цивільний автомобіль. Загинули п'ятдесятитрирічний чоловік та сорокавосьмирічна жінка. О тринадцятій тридцять у місті Вовчанськ військами Російської Федерації здійснено обстріл з використанням Б П Л А. В результаті обстрілу пошкоджено службовий поліцейський автомобіль. О дванадцятій десять внаслідок повторного обстрілу міста Вовчанськ пошкоджено будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. Об одинадцятій двадцять у місті Вовчанськ ворог завдавав ударів по житловому сектору та освітнім закладам. В результаті обстрілу сталася пожежа на першому поверсі двоповерхової будівлі дитсадка. Також пошкоджені приватні домоволодіння, господарчі споруди та будівля ще одного навчального закладу. Під час повернення з ліквідації пожежі пожежний автомобіль потрапив під скид боєприпасу з ворожого Б П Л А. Особовий склад із шести осіб не травмований. З Великобурлуцької та Вільхуватської громад евакуйовано двадцять сім дітей з родинами.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено шістдесят один оперативний виїзд.
Близько одинадцятої ворог завдав ударів по житловому сектору та освітнім закладам міста Вовчанськ Харківської області. В результаті обстрілу сталася пожежа на першому поверсі двоповерхової будівлі дитсадка. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Інші ворожі снаряди влучили у житлові оселі, господарчі споруди та будівлю ще одного навчального закладу. Рятувальники обстежили усі пошкоджені споруди, жертв та постраждалих не виявлено. Загалом у ліквідації наслідків ворожих ударів брали участь дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес та одинадцять рятувальників. Повертаючись у свій підрозділ після ліквідації пожежі, пожежно-рятувальний автомобіль був прицільно атакований ворожим Б П Л А. На щастя, особовий склад не постраждав. О дванадцятій вісімнадцять ночі дев'ятого вересня рятувальники сорок восьмої частини виїхали на ліквідацію пожежі, яка виникла у місті Люботині на вулиці Команіна.
Горіла кімната у приватному будинку на площі тридцять квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Він отримав отруєння чадним газом. Вогонь рятувальники ліквідували о другій дванадцять. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Ще одна побутова пожежа сталася о п'ятій ранку. Горіла кімната у двоповерховому житловому будинку у провулку Класичному, що у Шевченківському районі Харкова. Там рятувальники сімнадцятої частини врятували з задимленої зони сорокатрирічного чоловіка, котрий також отримав отруєння чадним газом та опіки рук. В кімнаті горіли домашні речі на площі п'ять квадратних метрів. Причина цієї пожежі також встановлюється. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували тридцять шість пожеж у природних екосистемах. Вогнем знищено біля двадцяти двох гектарів сухої рослинності. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу ворог тричі атакував позиції у районі населених пунктів Синьківка та Кислівка, але безуспішно. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Силами П П О було знищено дванадцять дронів у межах Дніпропетровської, Донецької та Полтавської областей, звітують військові. За даними голови Дніпропетровської О В А, внаслідок удару Б П Л А зафіксовано влучання у промислове підприємство. Виникла пожежа, обійшлося без постраждалих. Атакували також і Херсон. Цієї ночі окупанти вдарили авіабомбою. За інформацією О В А, снаряд впав біля п'ятиповерхівки. Будівля зазнала суттєвих пошкоджень. Постраждав семирічний хлопчик. Він під наглядом медиків. Протягом доби з артилерії ворог обстрілював і Харківську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська змусили окупантів відступити на Донецькому напрямку. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що Зе Ес У зберігають позиції на західних околицях Бердичів та Орлівки, а також регулярно контратакують на захід від Донецька в районі Красногорівки та Мар'їнки. Російські війська проводять атаки у межах Іванівського. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх напрямках фронту відбулося шістдесят три бойових зіткнень.
Республіканці Конгресу США готують новий проєкт допомоги Україні. За даними ЗМІ, серед пропозицій республіканців виділення частини невоєнної допомоги у формі кредиту. Російські активи, конфісковані урядом США, також можуть бути використані як застава за кредитами, впевнені посадовці. Відомо, що голосування за критично важливу допомогу для України буде перенесено на квітень з огляду на заплановану двотижневу перерву у роботі Конгресу наприкінці березня. Україні вдалося врятувати ще десять українських дітей, які після двадцять четвертого лютого опинилися в окупації. Всі вони повернулись додому до своїх рідних. Про це повідомили в організації Save Ukraine. Зазначається, що станом на кінець січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україну вдалося повернути п'ятсот вісімнадцять дітей, серед яких триста вісімдесят вісім – ті, кого Росія депортувала на свою територію.
Вони в перші теплі весняні дні заднього не пасуть, а використовують час із користю, аби зробити прибудинкову територію чистою після зими. Харківські двірники та озеленювачі починають чималий пласт робіт з благоустрою територій. Ось один із прикладів у Новобаварському районі.
Прибираємо залишки піску після зими, опалого листя, підрізаємо кущі, дерева. В подальшому, коли буде тепла погода, будемо займатися квітниками, клумбами, сіяти насіння, яке назбирали восени, квітів. Траву будемо газону сіяти на газонах. Будемо вкладати душу, створювати затишок в дворах для мешканців Новобаварського району і нашого міста.
З настанням весни у нас побільшало роботи з благоустрою і санітарного прибирання. Ми займаємося роботами на прибудинковій території біля понад семи тисяч багатоквартирних будинків. Зараз ще початкові роботи почалися. Ми обрізуємо дерева, піклуємось про інші зелені насадження, тому що вони потребують нагляду, буде ріст кращих зелених насаджень і не буде шкідників, хвороби у дерев. Тому такі роботи на початку весни вони повинні обов'язково здійснюватися у рамках правил благоустрою прибудинкових територій. Коли буде тепліше, то вже будемо займатися клумбами, квітниками. У нас ще є двірники, які дуже талановиті, вони навіть самостійно роблять елементи з благоустрою і прикрашають таким чином територію біля будинків. Тому ми хочемо, щоб Навіть в таких важких умовах територія була гарною, і ми самостійно намагаємося як це робити. Десь це наші майстри зроблять, десь нам хтось допоможе з мешканців небайдужих. Тому ми також хочемо запросити всіх жителів міста, якщо біля вашого будинку є якісь квітники або клумби, які ви хотіли щось там висадити, ви можете звернутися навіть до нас за допомогою, щоб ми вам допомогли або ви нам допоможете. Таким чином ми Харків зробимо дуже гарним і чистим містом, буде приємно тут гуляти і жити.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Життя міста, безпека мешканців, воєнна ситуація – ці питання хвилюють сьогодні всіх харків'ян. Особливо засмучують чутки щодо можливого наступу на Харків. Під час спілкування з людьми мер пояснив, що все це спеціальна інформаційно-психологічна операція служб Російської Федерації.
Загрози щодо сухопутного наступу на місто Харкова його не існує, тому розповсюджуються такі чутки для того, щоб люди були, знаєте, хвилювалися, у них був поганий настрій, нам потрібно це розуміти.
Звісно ж, передусім працівників університету цікавила подальша доля вищих навчальних закладів, повернення студентів.
Ми, як ніхто, розуміємо, що тільки повернення, особливо дітей в Харкові, дасть майбутнє нашому місту, тому що не буде молоді, не буде справжнього сучасного європейського міста.
У відповідь мер зауважив, що саме тому при складанні генерального плану розвитку Харкова питанню освіти і науки приділили одну з найвагоміших ролей.
Це буде університетське місто, і для нас дуже важливо, щоб ми зберегли всі наш, наше вище потенціал, який є сьогодні у міста Харкова, той шалений потенціал, його ж нема в жодному місті України, і це вже, знаєте, підтвердило життя.
Науковці також зауважили, що мають багато своїх розробок, проєктів і планів, які можуть стати в нагоді при відбудові міста. Тож бажають долучитись до команди розробників генерального плану розвитку міста.
Ми зараз вибудовуємо економічну модель міста. Так, скелет, певно, є. І, будь ласка, приєднуйтесь до цієї групи, яка є у нас спільна з фундацією Лорда Нормана Фостера, будь ласка. Я дуже зацікавлений, щоб наші спеціалісти, провідні економісти брали участь, бо вони розуміють ментальність міста і е, пріоритети, які є у місті. Що стосується проєкту «Науковий парк», це насправді унікальний проєкт. Унікальний. Це, як ви кажете, стартапи, і ай ті-сфера, і такого проєкту насправді в світі немає.
По закінченні розмови мер вручив кращим працівникам почесні грамоти та подяки.
Насамперед, корінна харків'янка. Я дуже люблю це місто. Я дуже е, люблю ту справу, якою я займаюся. Е, дуже люблю студентів, вони у нас найкращі. У нас е, самий лучший вуз в країні. Е, він по рейтингу міжнародному завжди був перший. Ми, кажеться, перша столиця України. От так нам і держать.
Зустріч була дуже відкритою, дуже сподобалося, що мер відповідав на всі питання, от як він вважає, тобто не було таких фраз, які там заучені і так далі. І це от спонукало до довіри насамперед на розвиток нашого міста, на розвиток в сфері і науки, і освіти, на це все акцентувалася увага і в сфері, звичайно, і життєдіяльності міста, тому дуже-дуже сподобалося.
Дуже приємно було сьогодні поспілкуватися з паном мером, з паном міським головою. Дуже приємні враження залишила ця зустріч і дуже приємно, що в місті продовжується багато перспективних впроваджень щодо і освіти, і науки. Студентам це потрібно, викладачі це підтримують, і дуже приємно, що це все підтримується нашою міською радою, нашим міським головою.
Дуже хочеться підтримати місто, а тому ми тут залишаємося. Дуже приємно, що місто розвивається і багато хто залишився, свої обличчя помічаєш кожного дня. А сьогоднішня зустріч теж дуже такий приємний, світлий момент, а, що не похмурі одні дні, так. А, дуже приємно, що відзначають роботу нашу під час війни, що є дуже складно, це нема контакту зі студентами напряму, так, все онлайн. І дуже вдячні керівництву університету і а, пану меру, так, за те, що нас привітав, знайшов можливість і за такий гарний настрій і підтримку.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.
Весна перемагає, перемагає проблеми та негоди. І тут не без участі прекрасної половини людства – жінок, бо саме вони надихають, підтримують і збагачують життя чоловіків своєю неповторною красою, чарівністю та силою, а також додають барв і радості у буденність. У Харкові привітали найпрекрасніших представниць людства зі святом весни, зі святом жіночності.
Жіноче щастя – це насправді мирне небо, сімейне благополуччя. І в наші важкі часи це зберегти те, що є, це, я вважаю, найцінніше. Ми сильні, ми незламні, ми, врешті-решт, чарівні. І хочеться побажати всім жінкам, щоб вони не забували, що ми, врешті-решт, жінки. І ми ті, хто є тим прекрасним, що прикрашає нашу Україну. Ми справжні українки, тож сил нам, наснаги, терпіння, любові, поваги і найбільше яскравих емоцій.
Мій секрет жіночого щастя – це сім'я, моя робота, мої всі спеціалісти, з ким я працюю стільки років. Все світло, це небо, це земля, це радість. Ну, от все, що, все, що приносить любов, з днем весни. Побажати вам радості, добра, миру, щоб ваші сім'ї були разом всі, щоб швидше закінчилася війна, щоб ми е, могли працювати на всю мощь, як ми можемо. Ми жінки, ми все зможемо, ми все здолаємо. Дай Бог нам закінчення війни. Всіх зі святом вітаю!
Коли приходить весна, одразу настрій піднімається. Хочеться, щоб наші вулиці, наші парки, наші сади в Харкові розквітли. Це дійсно піднімає настрій. Хочеться хоч трошки свято навіть в такий складний для нашого міста час. І ми дуже щасливі від того, що ми маємо змогу сьогодні зустрітися тут, відсвяткувати, отримати вітання від харківського міського голови. Бо кожна жінка, щоб виглядати красивою, має для цього мати гарний настрій. Я думаю, що саме сьогоднішнє свято цей настрій нам і подарує.
Весна – це пробудження, це народження. Весна – це оберіг нашої землі, нашої жіночості, радючості. І для саме це сьогодні, в цей рік, в ці важкі часи, я вважаю, що зустріч весни, привітання жінок як продовження життя, як продовження благополуччя є дуже важливим. І дуже приємно, що сьогодні зібрались у цій залі найкращі представниці цієї жіночності, жіночого половини людства. Шановні жінки, вітаю вас! Вітаю вас з нашим жіночим святом, з нашим святом української жінки. Бажаю вам бути гарними, красивими, миловидними, такими ж сильними, такими ж благополучними, як наша родюча українська земля. І всім, звичайно, найкращої і найшвидшої перемоги. І ми її відсвяткуємо по-особливому, по-жіночому.
Йде війна, але я впевнений, що ми будемо святкувати кожного року восьме березня. І будуть красиві інсталяції, і будуть квіти, і будуть радощі, і, звісно, улибки. Сьогодні я хочу привітати вас всіх зі святом, зі святом весни. Любі жінки, я дуже вдячний вам. Вдячний вам за те, що ви у Харкові. Вдячний вам за те, що, незважаючи на війну, ви працюєте і даруєте нам, чоловікам, радощі, улибку і незабутні емоції. Дякую вам, вітаю вас, зі святом вас!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.